Пане Іване, дивіться, от говоримо про ті гарантії безпеки, про які вже заговорили і Сполучені Штати, що вони можуть виступити в якості координатора цих гарантій безпеки. Туди хоче вже приєднатися і Росія, Сергій ЛАВРОВ заявив. Вони, бачите, теж такі, з такою участю ми ж теж можемо гарантувати вам безпеку. Ну, дякуємо, ми, ви вже гарантували нам в першому Будапештському меморандумі. Але тим не менш, як би це виглядало, скажімо, в ідеальному плані для України і для тих країн, які могли би нам допомогти, скажімо, в, ну, запобігти майбутній агресії Росії, хоча вона вже відбувається третій рік, четвертий, а то й одинадцятий.
Дивіться, як виглядає взагалі пропозиція Російської Федерації стати гарантом. Це дуже схоже на кшталт вбивця долучається до оперативно-слідчої групи, яка розслідує злочин, який вчинила ця людина. І він так само допомагає от, розшукувати того, хто це вчинив. Ну це дійсно максимально смішно, максимально несерйозно, максимально, я кажу, печально. З моєї точки зору, жодні гарантії не працюють. Я чув тільки що перед моїм включенням, як ви в студії проговорите, цей момент. Ну дивіться, Російська Федерація, вона не міркує договорами. Окей, це в західному світі, в західному світі ти все відповідно до договорів, якщо договори порушуються, йдуть до суду, там це працює. Російська Федерація виконує угоди тільки тоді, коли вигідно це їм. Коли їм це не вигідно, плювати не хотіли вони на всі ці договори. Це раз. Друге, коли нам кажуть, щось на кшталт там п'ятої статті НАТО, одразу вам дають таку аналогію. Є, наприклад, кросівки Adidas, а є щось на кшталт Abibas. От є годинник Rolex, а є Rolex. От щось на кшталт. Оце от буде таке. І не туди, і не сюди. І ой, не факт, ой, не факт, що взагалі воно може спрацювати. Тому, як на мене, єдиною, от я не люблю це слово гарантію, можливо, таким от, хай буде запобіжником, не знаю, можливо, якоюсь впевненістю України, це наявність, або, не знаю, там, окей, наявність, хай буде наявність, політична згода і наявність, і дозвіл на розміщення на території України іноземних виробничих потужностей, я не знаю, хай це буде Райнметал, хай це буде Boeing, хай це буде, я не знаю, там, Райтон, що завгодно. Це будуть в ремонтні бази для ремонту української техніки західного походження, західного походження. Це дозвіл на дозвіл, політичний дозвіл на купівлю Україною ліцензії, наприклад, на збирання гелікоптерів Х'юї. Ну, це американські гелікоптери, які, ви пам'ятаєте, з часів В'єтнамської війни. Так, вони морально застарілі, але вони виготовляються і станом на зараз, і вони є актуальними. От такі рішення, як на мене, точкові, вони є максимальною гарантією для України того, що не повториться те, що було раніше. Все решта, дивіться, Через рік, через два уряди йдуть у відставку, парламентські коаліції розсипаються, проходять там чергові, позачергові вибори, президенти йдуть в небуття. І новий президент, новий уряд, ой, не факт, ой, не факт, що захоче виконувати навіть ратифіковану угоду. Знайдуть е, пояснення. Немає грошей, зараз не та ситуація, проблема в країні, якась техногенна катастрофа. Останнє скажу. Ми вже бачили, наприклад, попередня адміністрація американська дала нам обіцянку, профінансувала і виготовила для України певну кількість озброєння, яка повинна була в цьому році надійти в Україну. Ми пам'ятаємо травень дві тисячі двадцять п'ятого року, коли двадцять тисяч безконтактних детонаторів, які повинні були їхати в Україну, вони були виготовлені спеціально для України. Поточна адміністрація каже: ні-ні-ні-ні, хлопці, воно до вас не поїде, воно поїде до Ізраїлю, там якраз воно буде потрібно. Це ось на тему, як працюють будь-які домовленості.
Пане Іване, ну, видання The Guardian пише про те, що Велика Британія готова відправити свої війська для захисту неба і моря України, але не на лінію зіткнення з Російською Федерацією.
Точно.
А знову ж таки, от ті угоди про певну гарантію безпеки, про допомогу Україні у випадку ескалації, посилення, які були підписані, наприклад, в минулому році. Ми пам'ятаємо, там двадцять вісім чи тридцять угод, і, зокрема, одна із найсильніших угод була з Великою Британією. Це в рамках цієї угоди відбуватиметься? Чи це щось інше може бути? І знову ж таки, як це може працювати? Де, в яких регіонах це може працювати? Кого може посилити, кого може замінити, кого можуть замінити війська Великої Британії?
Ну, знову таке питання, яке без відповіді. От сьогодні, наприклад, поблизу ста кілометрах від кордону з Україною впав російський безпілотник на території Польщі. Аго, хтось його збивав? Ні. А чого? Ну це ж ваша територія, це ж не територія України. Чого ви його не збили? Сьогодні зранку був телефонний дзвінок, мені друзі телефонують з Литви, кажуть: ти знаєш, ти не повіриш, але в нас знову російський безпілотник десь впав, і місцева влада його знову шукає. І невідомо, знали про нього, що він летить, або він несподівано залетів. Це знову показує, що навіть свою територію країни Альянсу, не знаю, чи не спроможні захистити, чи немає бажання, чи якісь є запобіжники, ніхто відповісти на це не може. Тепер, відповідаючи на ваше питання, що, як це теоретично може виглядати? Судячи з тієї конструкції, яка є зараз, під час ведення бойових дій жодна країна не введе свої війська на територію України. Ані Франція, ані Німеччина, бо Кір Стармер, Макрон, там, не знаю, Джорджа Мелоні, вони не хочуть отримувати з України труни зі своїми військовими і відправляти їх там умовно до Бірмінгему, до Марселю, не знаю, там до, там, що там ще, до Мілану. Ніхто цього не хоче. Єдиний варіант – це після закінчення війни, коли буде вже під, під егідою ООН, Радбез проголосує за за миротворчу місію тільки в такому випадку. Але знову про кількість йдеться мова. Британці, якщо не помиляюся, взагалі анонсували, кажуть, ну ми тут, можливо, до десяти тисяч військовослужбовців зможемо відправити. Але давайте так, наведу вам невеличкий приклад. А, Кіпр. От північний, південний Кіпр, там теж є протистояння, і там, якщо не помиляюся, виправте мене, здається, триста кілометрів ця ось лінія розмежування між туреч-, турецькою стороною та грецькою. І там орієнтовно стоїть миротворців тисяча людей. Тисяча людей. А у нас тисяча двісті майже кілометрів цей фронт. Скільки потрібно миротворців, я розумію, що європейці просто не можуть дати таку кількість. І доведеться сто відсотків використовувати миротворців з країн Африки, Індія, Китай, Казахстан, Білорусь, ті країни, яким Російська Федерація довіряє. Тобто сто відсотків присутності тільки європейських військових в Україні не буде.
Нещодавно з'явилася інформація про те, що Російська Федерація поширює фейк про нібито один і сім десятих мільйона загиблих і зниклих безвісти військових Збройних сил України у війні проти Російської Федерації. Про це повідомив Центр протидії дезінформації. А яка мета, скажімо, ось таких інформаційних операцій, як ви думаєте?
Ну, дивіться, ну мені дивно, чому не, не два мільйони, чому не п'ять мільйонів. Ну, якщо брехати, то хай вже буде масштабніша брехня. Дивіться, а, ну зрозуміло, у нас втрати є. Ну, ми розуміємо, вони дійсно великі, і коли ми дізнаємося про масштаби, це дійсно буде жахливо. Зараз у нас повного розуміння немає, але розуміємо, що дуже, дуже високі, дуже високі втрати. На що це робиться? Ворог, який переможений морально, він наполовину вже переможений на полі бою. На що, наприклад, робилися ті відеоматеріали з Алабуги, чи Єлабуга, не пам'ятаю, в Татарстані, де показували російські пропагандистські канали, там скільки безпілотників виготовляється. Це все було орієнтовано виключно на український ринок. Так, звісно, частково там посилити свою пропаганду всередині країни, але орієнтовно більше всього на Україну. Щоб українські громадяни побачили це все, кажуть, нічого собі, оце в нас стільки безпілотників, та ну ні, ну нам немає що протиставити, тому давайте щось робити, Зеленський, давай там зупиняй цю війну, бо ти бачиш, скільки там безпілотників. Така ж сама історія з цими величезними втратами. один і сім мільйони – це для того, щоб переконати українців, що втрати у нас в рази більше, ніж у них. Ми ж заявляємо, що у росіян втрати мільйон з копійками, а вони нам показують мільйон і сім. Щоб ми злякалися, побачили, що війна не співрозмірна, втрати не співрозмірні, і щоб ми максимально намагалися зупинити цю війну. Щоб ми зупиняли, не Російська Федерація, а ми йшли на будь-які поступки.
Пане Іване, дякую за коментарі, дякую, що ви долучились до нашого ефіру.
Дякую вам дуже. Дякую.
Гарного вечора бажаю.